90, 90. І це тільки одна шия. А про Ганьку анекдотів, не повірите, більше, як про Чапаєва. Ще за колгоспів прийшов бригадір, каже: «Ганю, на роботу чого не йдеш?» Вона каже: «Ну я як піду, така вся слаба». «Ганю, а тебе що болить?» «А всьо! В животі булькає, в попереці штрикає, в голові крутиться і ноги не йдуть». «Ганю, та ж ти брешеш. Тебе зранку з Петром вже бачили в лісі. А як ти своїми слабими ногами до річки дійшла, ти вже з Миколою там була в обід. А увечері на колгоспнім сіні тебе бачили з Михайлом. Ганю, це ж село, тут всі все бачать». «От люди, каже Ганька, га? Один орган маю здоровий, і то гад позавідували». Ми з Ганькою вам всім бажаємо грошей в кожну кишеню, щастя в кожен куток і здоров'я в кожен орган. Не повірите, про здоров'я навіть є анекдот. От здибались дві молодиці, одна другу питає: «Ну як там ти, як сім'я, як чоловік?» «Ай Боже, за чоловіка ні слова. Як пив, так п'є, як бив, так б'є. Ой, слава Богу, головне, щоб був здоровий». Отак і живемо ми в селі. В селі має бути корова, бо то годувальниця. І свиня має бути така гарна. О, най Бог милує, така свиня. Свиня має бути така, як Ганька, куца скороспілка. Або така, як я, довга і жирна. Сало має бути таке, о! І хай там Європа над нами сміється, каже: «Що ви своїм салом культ з нього зробили?» Ми якби з Ганькою сала не їли, ми би так гарно не виглядали. Ой, а здибалися двоє, от хай би узбек і українець, от хто чим пригощає? Узбек диню привіз, солодку, ароматну, чай зелений. Каже: «Чай п'єш, далеко видиш». А українець кусок сала відкусив, каже: «Ага, далеко видиш, але хрен дойдеш». Ви справжні українці, бо ви абсолютно так само думаєте, як той дядько, що сало їв. Отак і живемо в селі, в селі пишемо свої пісні і співаємо їх добрим людям, таким, як сьогодні зібралися на цій площі. Ганю, а в селі!
В селі сьогодні розвеселі всі жінки, з Москви вернулися з роботи мужики. Сьогодні на вухах стоїть усе село. Такого руху тут давно вже не було. А в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній А в селі усі дівки литкаті, а в селі росте все на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі всі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють.
Ганя!
В буфеті баби розібрали всі харчі. Сьогодні свято буде цілий день вночі. Петро Галині синяка уже поклав. Про неї кума хтось Петрові вже доклав. А в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки литкаті, а в селі росте все на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі всі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють, а в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки литкаті, а в селі росте все на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі всі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють.
Ганю! Давай, давай, Ганю, рухай мишцями! Ви знаєте, Боже, в селі все є для того, щоб бути щасливим. Особливо жінки в селі хочуть, щоб їм про любов казали. А от ви, горожани, а ну скажіть, піднесіть руку, кому сьогодні чоловік казав, що любить? О, Ганю, тут трохи лучше, як в нашому селі. То щастя, чоловіки просто не знають, що нам, жінкам, як п'ять разів на день сказав, що любить, зарплату може вже не приносити. Ой, бо ми такі особливі жінки. Любові хочеться всім. Я всім бажаю любові. Любові в житті і в житті. В душі і в душі. Можна і на пеньку, головне, щоб не з пеньком.
Ви знаєте, про любов багато є пісень. Ми з Ганею думали, як на Євробачення покличуть, що ми там будемо співати. Ви знаєте, як побачили, що буранівські бабки взяли друге місце, я була слаба 2 неділі, а Ганька три. Каже: «Боже, хочу до Європи». Каже: «Ну ми що, гірше виглядаємо чи пісень не вміємо співати?» Кажу: «Ганю, проблема. Ми по-англійськи ні бем-бем. А там треба співати англійською мовою. Що будемо робити?» Ганька каже: «О, Наталку, курси є в районі, що, не вивчимо? Медведі в цирку їздять на велосипедах, а ми розумні баби». Поїхали до району, пів року вчимось. І я вже знаю три слова. I love you. Ганька одно, правда. You. Але поки на Євробачення покличуть, вона ще вивчить. А до Євробачення готуємося, я вже всі ці три слова включила в пісню. Так її і назвала. I love you. Аня, давай, давай.
Я I love you корову, я I love you свиню, я I love you Миколу і всю його рідню. Я I love you сапати, картоплю й буряки, я I love you чесати з бабами язики. I love you, I love you, розпирає грудь мою. I love you, I love you, сало і горілку п'ю.
Ганя, давай!
Я I love you поїсти добряче перед сном, щоб холодець був з хріном або щоб шашликом. Я I love you дивитись щоденно серіал. Я I love you сваритись, я I love you скандал. I love you, I love you, розпирає грудь мою. I love you, I love you, сало і горілку п'ю. Я I love you щозранку у гудку на ріку. Я I love you на свято кивнути перваку. Я I love you до лісу ходити навесні. Я I love you співати там голосні пісні. I love you, I love you, розпирає грудь мою. I love you, I love you, сало і горілку п'ю.
Хто ходив на курси, співайте з нами!
Love you, розпирає грудь мою.
Разом!
I love you, I love you.
Сало і горілку п'ю! Ганю, давай! Щоб ніхто не здогадався, Ганю, скільки тобі років. I love you! А ще, що для щастя в селі потрібно? Кума мати. Чоловіка любити — то священний обов'язок, а кума — то народна традиція. А традиції порушувати не можна. Чоловіки, вони, знаєте, як парашути, не все відкриваються, коли треба. Треба мати запасного. Ганю, скільки в тебе запасних парашутів?
Цілий аеродром.
Ви не дивуйтесь, що Ганька без мікрофона, їй не можна.